Представляємо вашій увазі новий трактор ХТЗ 160У. Давайте подивимося, з чого він складається. На тракторі встановлений рядний двигун потужністю 180 кінських сил. На даній серії тракторів можуть бути встановлені двигуни від 150 до 180 кінських сил. На тракторі встановлена автоматична коробка перемикання передач з мікропроцесорною системою дистанційного керування. Система керування коробки передач забезпечує керування всіма режимами в цілому, два режими PowerShift – польовий і транспортний. В кабіні трактора виведений монітор, на якому показана температура навколишнього середовища, тиск в коробці перемикання передач, нейтральне положення або діапазони коробки передач. На тракторі встановлюється, так як і на всіх тракторах ХТЗ 240 і 150 серії, рульова колонка з центральною посадкою з рідкокристалічним дисплеєм. Така колонка встановлюється на всі трактора виробництва ХТЗ. На трактор встановлюється п'ятивальна діапазонна коробка перемикання передач PowerShift без муфти зчеплення. Має 18 передач переднього ходу і 9 передач заднього ходу, які розбиті на три діапазони. Швидкість руху від 2,9 км за годину до 40 км за годину. Встановлена коробка змикає дві полурами – передню і задню, з чого і складається остов трактора. На передню полураму, передня полурама зварна, просторова, на яку встановлений передній міст. Міст має паралелограмну ричажну підвіску з гідропневматичними амортизаторами. На передню раму встановлюються крюкові захвати, навісна система з крюковими захватами вантажопідйомністю до 2,5 тонн. За замовленням покупця може бути встановлений вал відбору потужності, гідравлічний на 1000 оборотів. В штатну комплектацію трактора на передню напівраму встановлюються портали для встановлення фронтального навантажувача-розвантажувача вантажопідйомністю 2 тонни. До коробки пристиковується задня рама просторова зварна, на яку встановлене навісне обладнання з крюковими захватами вантажопідйомністю 5 тонн. Також встановлюється мікроліфт для транспортування прицепів і напівприцепів. Також буде встановлений маятниковий пристрій для роботи з прицепними сільськогосподарськими знаряддями. Гідравлічна система, яка встановлена на цьому тракторі, має шестисекційний гідророзподілювач, три секції з якого задіяні на фронтальний навантажувач-розвантажувач та на навісну систему трактора. Гідравлічна система складається з двох гідравлічних насосів продуктивністю 130 і 70 літрів за хвилину. Для забезпечення продуктивності насосів на тракторі встановлений гідравлічний бак, інтегрований в задню пилораму місткістю на 130 літрів. Найбільш оптимальна резина для цього трактора – це 540 на 65 R34, яка забезпечує його зчіпні характеристики, тягові характеристики, а також дає можливість працювання по просапним культурам. За бажанням покупця на цей трактор може бути встановлена і друга резина. На тракторі 160У передній міст має три режими підключення. Часткове підключення, де 10% крутного моменту двигуна передається постійно на передній міст, автоматичне підключення та жорстке підключення, де 100% крутного моменту передається на передній міст. Трактор 160У керується передніми керуючими колесами. На тракторі встановлюється каркасна одномісна з центральним розположенням сидіння кабіна. В кабіні встановлена система кондиціювання та система обігріву ніг та кабіни в цілому. Для роботи в ночний час та вечірній період на тракторі встановлені фари з LED-освітленням. Трактор ХТЗ 160У предназначений для основного обробітку ґрунту, для просапних робіт, а також для виконання розвантажувально-навантажувальних робіт. На цьому все. Дякую за увагу та підписуйтесь на наш канал.